Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми будемо у цьому самому крутяцькому відосі будемо з вами заробляти гроші на Майбах. Погнали! <clears throat> Для цього сідаємо у нашу нову тачку з обновлення Зікер. Хто не дивився то про обзор цього обновлення, то обов'язково подивіться, от, бо ви не будете знати, в чому іде річ і прочі, прочі. Я що, відколи в мене є ця тачка, то я ще тут взагалі нічого почти не відкривав. Оце ще я не відкривав навіть. А бак відкривається. Тут все на моторчиках відкривається. Чуєте чи ні? Навірно, вам не чутно. От бачите, як дверка потихоньку закривається і відкривається. Ладно, погнали, з вами виповнимо задання. І типа, блін, забув, як воно називається. Ну, погнали, коротше, зараз будете бачити. Так, погнали. Летим быстро. 230 цей зікр легко їде з прокачку, бо у нього там уже більше 1000 сил. Але як на його скорость, яка у нього є сила, скільки там у нього кубків, там 1000 кубків у нього там є рейтингу, то я би навіть і би йому не дав, що у нього зараз 1000 рейтинга. У ньому мінімум зараз десь 500, отак. Саме більше, от 500, отак можна сказати. Більше я не можу дати, типу, оцінки цьому автомобілю. Вона що тяжко розганяється, що її шатає сильно. Ну, коротше. Але так, прикольний автомобіль. Можна, типа, і прокататися там, поїхати по місту, трошки по розвороти зробити, там подрифтувати, надрифтити, суєти, навести, оце можна на ній. А так більше толком на ній нічого не можна. Да, то, що можна щось перевозити, але більше нічого. І, друзі, і якщо ви ще це не зробили, то ви обов'язково спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, погнали, так быстро. Все. І, друзі, додивіться це відео до кінця, бо в кінці буде або посередині відео, або в кінці це буде кодове слово, або навіть і тепер може бути кодове слово. Так що обов'язково додивіться відео до кінця. Так. Опа! Давайте погнали быстренько. А то нас так завертає, що це якийсь копець. Давайте быстро, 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 все. Нема коли чекати. Оп. Блін, що так веде? Опа. Навіть без дріфт режиму. Дивіться, як ця тачка просто навалює. Ладно, погнали. Оп.
Так, давай, давай, вкладайся. Та скільки можна не вкладатися в ці повороти? Ми вже з вами 300-й раз їдемо. Ніяк не можемо нормально доїхати. Так, стоп, назад. Прикольна така тачка, що з обнови додали розробники, їм лайк. Ну, бо реально обнова була крута. І нова менюшка, типа, і нова електротачка є ще, і Беха сімерка є там, типа, і той Mitsubishi, ну, обновка крута. Навіть не думав, що може бути ще обновка зараз Car Simulator 2. І так само ми з вами заробляємо гроші на Майбах, і так само ми з вами заробляємо гроші на нове місто. Бо ви, як знаєте, у новому місті будуть нові машини, нові гаражі, там, ну, ви самі вже все знаєте там. Хто дивиться презентацію розробників, той буде знати. Та блін, що ми з вами ніяк не можемо доїхати вже до цього автомобілі? Так, давай быстро. Так, все, быстро погнали, бот, нема коли ще з тобою тягатися на перегонки. Блін, а не вистачає заряду. Быстро, быстро, быстро. Погнали, я просто не хочу батарею використовувати ще одну. Так, упс. Технічні шоколадки. Але ми так і докотимося. В принципі. Давай, умоляю, докатись. Так. Все, докотилося. І ще якраз і навіть нормально відкривається дверка. Все, погнали. Навіть імбово чесно доїхали. Так. Беремо нашого цього геліка. Так, оп і оп. О, погнали. Тобто це не гелік, це Мерседес кейс. ГЛЕ, походу. Ну да, це походу ГЛЕ. Звісно, у нього колір не самий лучший, який може бути. Оце Мерседесу йде зелений колір, чесно. Не знаю, може комусь він не подобається, але нормальний, чесно, колір такий зелений, під такий мерс. Може, у мене зелений, та й того я хочу так зелений. Погнали, короче. Летим быстро. Так, не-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 не, лиш не у воду. Тормози, тормози. Так, все. Ми так з вами летіли, що чуть в воду не влетіли. Так, ми з вами так і нормально нас би. Ой, 8 секунд, так нормально і успіваємо з вами. Вже у 5 минут виконуємо два завдання. Нормально, ще ніколи так не було. Так, погнали быстренько. О, стовп з нами їде. Так, нема коли. Опс. Упс. Технические шоколадки. Погнали быстро, быстро. Нема коли, вже 6 минут. Быстро треба валити. Валим, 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 валим на гелике. Так, тормози. И залетаем в поворот, покупаем лимузин. Все.
Залетаем в магазин, покупаем лимузин. Так, все, заехали сюда, слава богу. Итак, да ёшкин кот. Батарея разряжена. Зарядите батарею электромобиля, посмотрев рекламные ролики или используйте аккумулятор. Ну ладно, аккумулятор так аккумулятор. Ні, ограблення ювелірки я ще не хочу. Давайте з вами пошукаємо поліцейську тачку. О, то що якраз і треба. Погнали, подивимося поліцейську тачку. Просто зараз, як ми знайдемо з вами поліцейську тачку, то ми плюс і відвеземо тачку на ту. Блін, а, так не хочу цих поліцейських. Ладно, погнали. Так, блін, а, ганються, ганються. Поліцейські ганються. Вай, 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 вай. Погнали, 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 погнали. Не надо, щоб поліцейські за нами гналися. Погнали, быстро. Блін, а що у нас зависло круг почёта? Так, ні, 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 лиш не це, лиш не це, погнали, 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 погнали. Так, все. Все, все, все. Нас не, та раз не доженуть уже. Смысл, що вони будуть зараз гнатися ще. О, зараз на цю віллу заїдемо та і все. Так, погнали просто на цю віллу та і все. І буде вообще імбушечка. О, все, 2 секунди. Та все, легко від копів удрали. Погнали. Так, що у нас цей круг почёта та й круг почёта? Так, отмена. Все. Погнали. Так, та що це все так веде сильно? Цього зікера тупого. Так, от цей тут поворот. Погнали, погнали. Так, треба знайти ту штучку. О, я понял вже. Надо знайти той камінь, типу там буде поліцейська тачка, може. Єс, вона тут є. Все, нормально припаркували зікера цього. І тепер ідемо. Давай, дверка, бігом, і так нема коли. Усьо. Такс. Бачите, закривається дверка. Так, погнали быстро. Такс. Все, тут так быстро відкривається. 65. 65 тисяч вообще імба би йшла. Так, давай, бігом, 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 бігом. А, у нас 15 минут є, блін. Я обычно привык там пару секунд, 10-20 секунд, а тут вже ж. Я зараз хочу вернути поліцію машині, ніж мафії, бо зараз, то есть, хочу вернути машину поліції. Бо зараз ми вернемо мафії, і ще плюс нам дуже довго треба буде їхати до поліцейського участка. Бо там можна піти ще плюс на стрільбище, там 18 тисяч доларів можна підробити. Потім можна ще піти на угон тачок, так само можна піти потім на ювелірку близько. І <clears throat> ми зробили нашу місію на сьогодні і заробили кучу грошей. <clears throat> Так, плюс 65, плюс 65 тисяч на базу. Так, погнали тепер швидко на стрільбище. Ну тут близько, хто не знає. Так.
Все, погнали. Це саме актуальне завдання стрільбище. Бо <clears throat> быстро можна його виповнити, типа, і можна заробити кучу бабків, типа, ну, коротше, прикольне завдання. Є універсальне таке, можна сказати. Так. І, друзі, за це завдання обов'язково поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, погнали. І кодове слово у нас буде "крута тачка". Отак. Так, давай. Оп, оп. Та блін, а що так, що я так довго це веду все? Опа, давай, давай, быстро, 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 быстро. Все, погнали, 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 погнали. У нас лишилось 3000 і все. Так, нам треба нормально так тисяч. Так, оп. Вже ми розігрілися. Блін, а я як себе похвалив, то ще гірше сталося. Так. Так, отак, що робимо? Робимо тако. Блін, отако, отако, що. Отако. І отак. Скільки там тисяч взагалі? Зараз подивимося. Десятка. Блін, а навіть дуже мало. Та що я так мазю? Так, погнали. Давай. Давай. Так, давай. Оп, оп. І оп. Давай. Оп і оп. Все. Скільки тисяч? 14, так мало. Та блін. Ладно, погнали тепер на щось друге. Я не хочу, типа, то зараз ганятися за тими тачками тупими. Так, погнали. Блін, поїзд їде. Так, погнали. Так, поїхали. То есть, о, туристичний маршрут можна. Або ні. Давайте. Який зарядіть. Так, стопе. Так, погнали, бо я щось не поняв, там щось вибило, то давайте парковку зараз виповнимо. Йой. А, я поняв, тут там чотири саме то тяжке. Ну ладно. Наша, блін, тачка як назло низька. Так, погнали быстро. Зараз виповнимо. Без проблем, бо це я завдання я знаю дуже добре, воно і дуже легеньке, там зараз нормально там заработаємо бабок. Так, та що у нас сразу? Я ще не відчуваю габарити цієї машини просто. Вона така величенька. І вона сразу рве, як нажимаєш газ, вона рве. Вона для цієї парковки погана. Блін, я чуть не гепнувся. Так, оп. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, оп.
Блін. Та що з ту машину? На ній нереально це робити. Так. От бачите, чуть не гепнулося. На ній зразу, як нажимаєш газ, і вона рве всю і всю. Так, давай, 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 давай. Быстро, нема коли довго тягнути час. Так. Пішли. Так, ні-ні-ні, лиш не в лавку, лиш не в лавку. Так, там ще багато, да багато. Так. Дивилися, чи ми не чіпляємо. Так, быстро. Так, боти, хоч ви стійте. Блін, а чого у нас та кнопка нажалася? Так. Блін, на цій тачці капець як тяжко. Вона якась неуправляєма ця машина. Так, давай, відкривайся, забор. Але би ще задом тут не було надо. Фух, лиш не задом. Так, оп. Блін, а чекай. Оп, отак це. І оп. Та. Скільки можна? Оп, все. Давай. Все, погнали быстро. Так, тормози. У нас лише одне столкновение осталося. Так, погнали быстро. Ми ще зараз кліренсом можемо десь зачепити. Ну і все, в принципі. А ні, то, що ми цепляємо. Бот! Бліна, ти бот тупий. Так, погнали туди, як це називається. Виповнимо то задання, типа, то ювелірки. Я так і знав, що той бот зараз затупить і гепнеться у нас. Ще й сигнали, як назло. Та бліна. Так нормально проходило, все робили, і той бот ще упав на голову. Так, погнали. Потому що ті фари щось вообще тут не світять. Погнали быстро. Так, погнали в салоні. Мені в салоні хочеться. О, тут ночі доста так нормально світиться салон. Прикольно так. Включимо музон. Все, погнали, блін, тупий якийсь. Так що не по радіо п'ятниці нема нормального музона, не слухаємо. Так. Оп, заїжджаємо быстро. Давай. Оп. Так, давай, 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 давай. Все є, це ми зробили. Тепер быстро. Давай, відкривайся дверка, быстро. Де ця кнопка вийти? Погнали, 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 быстро. Нема коли, нема коли. Так, біту надо, біту. Біту. Опа. І опа, погнали тепер все быстро хапаємо. Так, розбивайся, розбивайся, ювелірка, давай, бігом, бігом. Ювелірку вкрадаємо, быстро, быстро, быстро. Так, є. Ми ще, звісно, і це, куди лишати стільки добра. Ще плюс зараз ще 60 тисяч на базу і з машину, типу поліцейську, і з ювелірку ми з вами заробили 120 тисяч. Нормально так.
Так, на халяву. Погнали, погнали, погнали. Ну, 121 тисячу там. Ну, то вже не рахується. Так, давай бігом. Я не привик, що так довго ця дверка, типа, закривається. Давай нажмемо пару раз, щоб воно закрилося. Так, давай, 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 давай. Вали, вали. Лиш би тачку, головне, не перевернуло. Так, давай, быстро, быстро, быстро. Давай! Є, все. Сделали це. Тепер погнали далі довозимо цю ювелірку. І далі зараз подивимося, яке б завдання взяти. Так, оп. О, прилетіли нормально так. Так, друзі, що би ми з вами зараз взяли? Ну таке, поблизу, би дуже далеко не їхати. Можна взяти. Давайте таксі візьмемо. Воно якраз близько, зараз нам дадуть кудись їхати у таксі, типа, і все. І ми будемо нормально зараз там їхати, і зараз нас приведе той маршрут кудись до якоїсь місії, і ми просто виповнимо далі ту місію. І ще плюс за цю дорогу нам заплатять бабки. Нормально я придумав. Так, вставай, ота таксі, 1 000, нормас. Так, де ті клієнти тупі? Ёшкин кот, вони аж там? Блін, а тоді зачем мені їхати? А, вони зараз ще назад сюди попросяться. Я думаю, що вони аж тут будуть. Та блін. Так не хочу це робити. Стоп! Тормози, погнали, быстро, быстро, быстро. О, бачите, тут наші клієнти, ти бот тупий. Такс, де ті клієнти? Давай, ти бот. Оп. Оп, сідайте. Давайте бігом, нема коли. Та ти бот тупий. Коротше, я виходжу з цього завдання. Це якесь саме тупе завдання. Так, що тут за нами за аномалії происходять, я не знаю, чесно. Я даже не знаю, що виповнити. Погнали то завдання виповняти. Воно теж саме оптимальне. Так, погнали, быстро, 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 быстро. Надо укластися хоч би у 20 минут. Так, нам треба быстро, щоб ми, як це називається? Щоб ми підзаробили грошей хоч до 4 мільйона. У нас уже ще лишилося там маленько. Да. Так, погнали! Быстро, не йди, не йди, не йди у воду. А як ми так їдемо? Це що за анаконда? Перевертайся, перевертайся. Yes, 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 yes. Погнали, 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 не дріфти, цей зікер тупий. Ніколи його більше не буду брати, щоб заробляти ті завдання. Бо він взагалі на ньому нереально їхати, чесне.
Так, давай быстро. Я вирішив його взяти, ну бо як, вийшла нова обновка, все-таки хочеться вже, як і всі, нормально їхати на новій тачці, але ви знаєте, що на цій тачці почти нереально їхати і. Коротше, все з ним погано тут. Може, це бета-тест, і того розробники ще типа не дуже добре проробили. Може, ще й подвеска, як це називається? Ще й подвеска ненормально реалізована, і може бути від цього, що дуже погано, типа, його сильно веде. Але я думав, що потім можна ще з вами переробити цю подвеску, поставити на вищі колеса, типа, і все. Типа, проблем не буде, бо я просто думаю, що може бути проблема в тому, що вона дуже низька сама по кліренсу, і у неї не сходиться розвал схождення просто, і все. Її починає, типа, туди, туди, по всяких сторонах, і вона починає розлітатися просто. Ну от, бачите, які шатає на дорозі. Це не проблема в дорозі, це проблема у цій машині просто. Я тут їхала на других машинах і ніколи не шатало. От бачите, просто як все ходить тут. Погнали. І бачите, які просто веде, це так не має бути. Бо просто у неї подвеска не сформована нормально, і того з нею усе погано. Так, давай, быстро, быстро, погнали, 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 лиш не в дерева. Ну чо? Так. І, друзі, ми вже з вами на цій будемо закінчувати місії. Так. Та вже не успіваємо нічого, я хотів 20 минут кластися. І так і в 20 минут клалися. Ну, почти в 20 минут. Так. Тормозим. Ну що, друзі, ми з вами цю місію виповнили. А як я й казав, ми з вами на цій прекрасній ноті будемо закінчувати. Я точно не знаю, чи це прекрасна нота, чи це не прекрасна нота. Бо нас сильно вело сьогодні. Та, і, друзі, що можу сказати? На цьому все. Якщо вам цей суперкрутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо я дуже стараюся. І, друзі, як я й казав, кодове слово буде "крута тачка". І на цьому все. Всім пока!